Привіт, друзі, вона Hour Chilling в ефірі. Сьогодні їдемо трошки катнемо. Різдвяна така покатенька буде. От, і їду я парком. А, все у нас як завжди. У нас все як завжди, парк не розчищений. Ну як не розчищений, відносно розчищений. Але це швидше за все, що просто розтануло, коли була відлига. От, їду трохи катнусь, трохи розімну кастамашки. Кіло-, кілометрів постараюся десь хоча б з десять катнути, щоб трохи розімнятися. От. На дворі дубак, холодно. Всі там говорять три шари, три шари одягу. У мене чотири по корпусу і мені зимно. Ну, бо я змерзлюк. Ну що, друзі, дві тисячі двадцять третій рік завершує своє існування і... Так, щось, щось тут не так. Секундочку, зараз все виправимо. Так дещо краще. двадцять третій рік завершується і я би хотів подякувати. Подякувати всім воїнам зе ес у, подякувати всім волонтерам, всім медикам, всім, хто наближає нашу перемогу, всім, хто донатить. Абсолютно всім. Дякую, що ви робите, дякую за те, що ви наближаєте нашу перемогу. Скрутні, скрутні часи, на жаль. Не повезло нам з сусідом, але віра в перемогу, наша мінімальна навіть робота, яку ми можемо робити, це донати, буде наближати нашу перемогу. І та, я би хотів ще подякувати пану з Польщі. Dziękuję bardzo, panie, за це, за то, co zrobił pan donat na dwudziestą trzecią brygadę Wojska Ukraińskiego. Dziękuję bardzo. I ta, teraz te pieniądze jest już w dwudziestej trzeciej brygadzie. Dziękuję bardzo panu. І та, ще хотів би подякувати тому велокотейку, велокотейці, яка також кинула на банку, зробила донат. Я назбирую певну суму і буду передавати Володі для спрямування на потреби двадцять третьої бригади. Зараз двадцять третя бригада потребує ремонту автомобіля і плюс, з того, що я знаю, зараз потрібно сублімат. Тобто сублімовану їжу, яку можна бистренько, швиденько в польових умовах загріти і поїсти. І та, моїм підписникам і тим, хто дивиться канал без підписок, дякую, ви мене мотивуєте, ви мене підтримуєте. Я читаю кожен коментар, на кожен відповідаю, приймаю Критику. Деколи вона є така важка, доволі неприємна, але правдива, і я її сприймаю такою, як є. Тому дякую всім і погнали, я вам розкажу, а що сталося з топчиком за сезон. Головна зміна для топчика, як на мене, це була зміна трансмісії. Зараз, як ви бачите, стоїть вже SRAM Apex. SRAM Apex тут стоїть один на десять, але тут гібрид, там є і один на одинадцять елемент. Зараз я вам все розкажу, покажу. А, бачите, гірляндочки. На задньому фоні їх не буде видно, бо треба було би знімати вночі, вночі мене би не було видно і так далі. Так от, для чого я замінив трансмісію? Тут, ви пам'ятаєте, та, був такий апендицитик. Зараз я десь фоточку поставлю. І, а ось тут якраз відділення для камери, куди я її кладу постійно. Навіть зараз, якщо відкрити кишеню, не падай, топчик, стій. Ось вона, GoPro-шечка. І одного разу на швидкості близько сорока кілометрів на годину вона мені ледь не випала, власне, зачепившись за той шнур. Тому я прийшов до висновку, що треба замінити трансмісію. Позаду, як я вже і казав, стоїть SRAM Apex, але одинадцять чи він One, я не знаю, як там правильно називається, але мені дуже подобається на одинадцять. Одна цифра біла один і друга чорна один. Та, це є одинадцятишвидкісний перемикач. І, ну, так вийшло. Я не знайшов десятишвидкісного перемикача, який би закидував на сорок другу зірку. І та, змінилася касета. Касета в мене тепер з діапазоном одинадцять сорок два, а не одинадцять сорок вісім, як було. І хтось каже, дурак, нащо ти це зробив? Тобі тепер в обхили буде важче їхати. Ну, почнемо з того, що мені в обхили і так важко їхати. Але інакше не виходило, бо SRAM підтримує лише одинадцять сорок два. Цей, скажіть, а я повторюся, діапазон зірок. Хіба шукати SRAM Rival, можливо, він би підтримував би більше. Але знову ж таки, враховуючи вартість SRAM Rival, виходить, що простіше би було вже тоді взяти джі ар ікс чотириста, який був на даблі. А даблі я ненавиджу. Одразу в магазині, коли я забирав топчик, я зразу поставив дискову механіку ті ар пі Spire C. І чому так? Тому що гальма мені треба все-таки дещо краще, ніж ті, що були в стоку. І я вам скажу, що ті ар пі Spire C абсолютно чудово справляється своєю роботою. У мене до них зауважень нема, хоча мені хтось сказав, що та ну перестань, ті ар пі Spire, вони взагалі ніякі, вони не гальмують. Гальмують, і це чудово гальмують. Перевзувся я назад в топталочки. Чому так? Це дуже просто. Тому що в мене немає зимового контактного взуття, це раз. А по-друге, коли будеш падати, на топталочках падати трошечки простіше. Легше, швидше забирається нога, можна швидше підставити і встигнути Втримати рівновагу та й по всьому. Свиня завжди болото знайде. Незважаючи на те, що вночі був мінус і все попримерзало в парку, я таки знайшов багно і вже встиг засраяти топчика. Стокові в мене залишилися колеса, і от в мене є така дурна ідея – це поставити колеса на Wheelset ді ти Swiss. Я не знаю, наскільки це мені буде оправдано, наскільки ні, але ну, от така дурна ідея є. Напишіть мені, до речі, в коментарях, що ви думаєте на рахунок вілсету на ді ти Swiss. Та, втулки будуть новатековські, ді ти Swiss втулки — це просто катастрофа, це дев'ять тисяч гривень. Замовив я на китайцях на Чорну п'ятницю ось такий болотничок. Я нічого наразі не можу про нього сказати, наскільки він добрий чи не добрий, але виглядає, в принципі, як на мене, дуже навіть непогано. Як на мене, одна із важливих змін — це була заміна сідла. На стоковому сідлі я не зміг всадитися, ну ніяк. Я, як би я не намагався, як би я не старався всадитися, змінювати щось, я не міг всадитися. Я весь час лозив на тому сідлі. Два слова розкажу вам ще про систему SRAM Apex. Це є Double Tap чи Dual Double Tap, здається, якщо я не помиляюся. Тут лише один є такий прапорець для перемикання, і він працює наступним чином. Є маленький клік, який не клікає. А, клікнув. От. Він скидає з великої зірки на малу. І є великий клік. Він з малої кидає на велику зірку. Е, наскільки це зручно? Мені дуже зручно. А для чого я замінив систему, я вже пояснив. Мені було дуже незручно користуватися мікрошифтівською системою в плані тільки через оцей тросик, речажо, тросик, який йшов. І мені казали, а чому не поставиш сюди сумку і не класти сюди камеру? Е, та, звичайно, це було б значно дешевше рішення, навіть якщо брати до уваги сумку Апідури, фірмову, хорошу сумку, вона би мені обійшлася близько двох-двох з половиною тисяч. Але це частково вирішує проблему, адже з сумкою і далі було б незручно користуватися. Сумка ікс ель. Продав я свою і джі бі три нуль, бо вона була завелика. Вона мала тут надто малий, малу відстань, і коли я її завантажував, вона протирала об колесо. Отак. Тому я замінив на дещо меншу, та не дещо, вона ледь не в три рази менша по об'єму. І та, це відчутно, дуже відчутно, адже я в свою і джі бі три нуль міг запхати майже все, що в мене було, а тут, ну так, камера, Мультитул, ніж, <laughs> насос і латки. Так. Та, на рахунок срему, я скажу так, що це доволі дуже зручна система. Я звик до неї десь в межах п'яти хвилин. Настільки зручно вона реалізована. Дуже швидко розумію, що короткий тап — це йде на маленьку зірку, великий тап на велику зірку, все. Провів аналогію, запам'ятав і катаєшся. Колеса, колеса, та, на наступну, на наступний сезон я буду міняти покри, це однозначно. Я буду дивитися на якісь Дживани, Gravel King, ще якісь щось таке більш гравійне, щоб щось було накатисте. У мене є дурна ідея, звичайно, взяти півслік, але знову ж таки я не знаю на рахунок півсліка. Напишіть мені, до речі, в коментарях, як вам по гревелу катати на півсліку, якщо хтось катає. Мені буде приємно. Верніше, навіть не то, що приємно, а цікаво почути думку людей. А, стоять тридцять сьомі покри, і я швидше за все буду ставити близько сорокових. Якщо я знайду якийсь, певно, півслік, то буде півслік сороковий. Чому так? Тому що, по-перше, це буде дещо м'якше їхати по ґрунтах. Та, це ж гревел, він без вилки, воно трошечки довбе. Хто би там не говорив, що м'яко, ще щось там, довбе все одно, та не забиває так руки, але довбе. <laughs> От. А, що я ще хотів сказати? Решта в мене, в принципі, все в стоку залишилось. Тобто замінена система, замінені гальма. Каретку я міняти не буду, хоча була дурна ідея замінити каретку, поставити на виносних підшипниках. Відповідно, це тягне за собою заміну шатунів. Не бачу сенсу в цьому таке робити, це зайві гроші, які можна скерувати на дрони. Люблю дрони. Та, до речі, в описі під відео там є збір відкритий Володі Стельмаха, і плюс до всього для зручності я залишив посилання на банку вже на свою, як тут сказати, на монобанк, банку, яку я створив. Коли назбирується якась більш-менш адекватна сума, я буду її передавати Володі. Звичайно, я про це все буду розповідати вам, показувати. На рахунок того, чи задоволений я гревелом, бо я катав перед тим на ем те бешці. Я скажу так, на гревелі я можу катати. Це мега плюс, мені підходить посадка, вона мені зручна є, і проблеми з ногами поступово-поступово віддалялися. Навіть був випадок, ну, навіть не випадок, навіть був момент, коли я в цьому році вперше проїхав доволі для себе величезну дистанцію, це Рандонер п'ятдесят. Десь отут десь буде, напевно, відео на посилання там, ну, не скажу, що там якийсь екшен чи ще щось, але там дуже гарні пейзажі, тому рекомендую взагалі навіть цей маршрут катнути Рандонера п'ятдесят. Хто впав? Добре. Їдемо ще покатаємось. Зараз ще чайочку сьорну і поїдемо.
Що, друзі, наближаються свята і... А, я трошечки продумав такий віршик. Зі святами вас вітаю, щастя і радості бажаю. Нехай здохне вся русня, щоб не було москаля. Мир повсюди панував і ніде не пропадав. Я думаю, того буде досить для початку. Якщо здохне весь москаль, нам буде набагато легше житися. Буде і любов, буде і достаток, буде все. Будуть емоції, будуть рідні, близькі поруч. Менше горя буде. Горе нікуди не дінеться, але його буде значно менше. Вітаю, вітаю я вас зі святами, з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. І та, One Hour Chilling. Підтримайте донатом зе ес у, помагайте хлопцям і дівчатам. І до наступної покатеньки. Па-па. Би здохла вся русня, щоб не стало москаля. Гарно всі ми заживем, бо москаль дає проблем.